Вченими АЛЛАТРА було спрогнозовано динаміку кліматичних катастроф, які вже зараз наростають по всьому світу і руйнують нашу планету і наше життя. Однак те, що вони прогнозують на найближче майбутнє, викликає ще більшу тривогу. Я хочу підкреслити, що моя мета не налякати вас а проінформувати про реальність, у якій я особисто переконався. Я особисто вивчив дані, наукові дослідження і прогнози Аллатра і був вражений їхньою глибиною та актуальністю. Вдумайтеся, у той час, як наукова спільнота зайнята спробами зрозуміти квантову механіку, сферу, що дотепер не піддається нашому розумінню. Вчені АЛАТРА вже давно досліджують питання, що стосуються заквантового рівня. Питання, які нам необхідно терміново вивчити для вирішення проблеми впливу зовнішнього космічного випромінювання на ядро нашої планети. Для цього нам необхідно мобілізувати всі наші ресурси і об'єднатися.